Рада безпеки ООН зібралася через погіршення ситуації на Донбасі. Засідання, ініційоване Україною, почалося півтори години тому. Окрім порушення Росією мінських домовленостей, на ньому говорять також про заборону Кремлем Меджлісу. Усі деталі запитаємо в Андрія Васильєва. Він зараз на прямому зв'язку з Нью-Йорка. Андрію, вітаю. То що говорять учасники Радбезу ООН про ситуацію на Донбасі та в Криму і на що це зібрання може вплинути?
Вітаю, Юлія. Саме це засідання, за словами заступника міністра закордонних справ Вадима Пристайка, з яким нам вдалося поспілкуватись до початку Радбезу, скликали саме через систематичні порушення мінських угод Москвою та заборону Меджлісу на окупованому півострові Крим і у Росії. Взагалі, будь-яка ініціатива щодо обговорення українського питання в ООН викликає сильне роздратування у Кремлі, оскільки Москва воліє не тільки й надалі усіляко спотворювати інформацію і замовчувати цю проблему. Пряма мова.
Росія не лише намагається замовчувати певну інформацію, більше того, вона намагається спотворити інформацію. Саме тому ми сьогодні тут. Наша місія постійно доводить інформацію до всіх членів ООН. Але я хотів би, як учасник, безпосередньо учасник переговорів, хотів би приїхати і донести деталі, ті, які будуть цікавити членів Ради безпеки ООН, про те, що реально відбувається в Україні.
Interpret the absence of meetings as a sign the
Деталі також повідомили голова спецмісії О Б С Є в Україні Артур Лапакан та помічник генсека ООН з політичних питань Тайє Брук Заріхун. Зокрема, Заріхун повідомив, що кількість загиблих продовжує збільшуватись і вже наближається до відмітки десять тисяч, а загальна кількість постраждалих перебільшує вже тридцять тисяч осіб. Ця цифра значно зросла з моменту останнього Радбезу з українського питання, котрий скликався більше чотирьох місяців тому, ще у грудні минулого року. Загалом негативну оцінку і стурбованість в ООН а, викликала заборона Меджлісу на території Криму і Росії. І загалом посли констатували погіршення ситуації внаслідок зіткнень та обстрілів, що відбуваються останнім часом, і наголосили, що необхідність виконання мінських угод е, мають їх виконувати обидві сторони. Засідання зараз добігає кінця, члени Радбезу ще не розійшлись, і подробиці ми повідомимо вам у ранкових випусках Т С Н. Поки що такі справи, Юлія.
Дякую. Це був Андрій Васильєв із Нью-Йорка, де відбувається і досі триває Радбез ООН за ініціативою України.